Нарешті він вдома, той, якого так довго чекали, за кого безнастанно молилися, сподівалися побачити. Але не так. Рогатинська громада зустріла на щиті воїна, який довгих, нестерпно довгих два роки для родини вважався зниклим безвісти. Сьогодні п'ятдесятидворічний Ігор Крупка, уроджений села Руда, повертається до рідного села, до родини, яка виплакала за ним усі свої сльози. Листопад дві тисячі двадцять третього року став вихідною точкою випробувань для сім'ї воїна, коли невідомість буває більше, ніж правда. Життя перебувало на межі надії і очікування найгіршого. На жаль, останнє гірко справдилось. Д Н К-експертиза підтвердила, захисника немає серед живих. Він став янголом ще два роки тому і тепер оберігає свою родину вже з небес.
Сьогодні ми стоїмо у тиші, стоїмо у тиші болю, любові і вдячності. Бо є втрати, які не лікуються простими словами. Сьогодні наш захисник повертається додому. Повертається не так, як ми його чекали, але повертається з великою гідністю і з правдою свого життя. Для родини це є важкий хрест. Для громади це є болюча рана. І для кожного з нас це є прямий доказ, якою ціною живе свобода. Святе Письмо на своїх сторінках каже: немає більшої любові за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. І сьогодні це не є просто слова, не просто цитата, а це є правда нашого життя. Сьогодні наша громада оплакує мужнього захисника, який віддав своє життя безцінне за вільне майбутнє нашої України. Через два роки невідомості, безнастанних молитов, близьких і болісного очікування додому на щиті повертається Крупка Ігор Богданович. Герой Ігор Крупка народився п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у селі Руда. Зростав у багатодітній родині, навчався в Підгородському восьмирічній школі та Рогатинському П Т У номер тридцять п'ять, де здобув фах водія-тракториста. Пройшов строкову військову службу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Ігор сотворив сім'ю. Разом з дружиною виховував трьох синів. Він був добрим чоловіком і добрим батьком. Він гордився своїми синами, прагнув для них доброї долі. Понад п'ятнадцять років Ігор Крупка працював у відділі міліції міста Івано-Франківськ, мешкав там зі своєю сім'єю.
Згодом, повернувшись у рідне село, доглядав стареньких батьків. Працював водієм аварійного відділення Рогатинського газового господарства. Він зарекомендував себе відповідальним, сумлінним і ввічливим працівником, якого щиро поважали колеги і керівництво. Герой Ігор був мобілізований до лав Національної гвардії України у червні дві тисячі двадцять третього року. Герой служив старшим механіком-водієм другого відділення взводу оперативного призначення. Під час інтенсивних боїв на Оріхово-Роботинському напрямку захисник отримав поранення, контузію, пройшов лікування та повернувся до своїх побратимів. Був справжнім прикладом відваги, незламності і любові до батьківщини. сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання штурмових дій неподалік населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області сержант Ігор Крупка зник безвісті. Тривалим його було повернення додому. І ось після довгих двох років очікувань ідентифікації тіло відважного воїна нарешті упокоїться у рідній землі. Сьогодні ми не прощаємося назавжди. Ми довіряємо душу нашого захисника милосердному нашому Богові і кажемо до зустрічі. Тож, дорогі брати і сестри, схилимо голови, помолимося і бережімо тишу у своїх серцях, як знак пошани, як знак вдячності, як знак того, що ми пам'ятаємо і не забудемо.
Траурний кортеж з тілом героя Ігоря Крупки попрямував у рідне село захисника Руда, де завтра, двадцять третього грудня, відбудеться чин похорону, що розпочнеться о тринадцятій годині. А вже за день кожна українська родина сідатиме до святої вечері, і багато сімей заїдатимуть кутю сльозами, бо поруч не буде найріднішої людини, чия любов була святом, силою, що тримала.